Китай може відігравати важливу роль для наближення справедливого миру для України. Про це заявив очільник МЗС України Андрій Сибіга після зустрічі з главою МЗС Китаю. Каже, ми цінуємо, що Китай підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Це вже третя їхня зустріч. Про це і не тільки сьогодні будемо якраз таки і говорити із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і стосовно самого Сибіги, пізніше він заявив, що Китай ще й надасть Україні пакет енергетичної допомоги. Як це взагалі можна зрозуміти? Китай, який допомагає Росії вести війну, тепер буде допомагати нам?
Угу. Ну, вони традиційно приїжджають на Мюнхенську безпекову конференцію брехати. Тут нічого нового нема, вкотре це повторилося. Звісно, як на мене, оці заяви про китайську підтримку енергетичного сектора України, там якоюсь гуманітарною поміччю вкрай цинічні, з огляду на те, що кожна російська ракета і кожен російський дрон складений з китайських компонентів, і це політична воля Сі Цзіньпіна надавати цю підтримку Росії, аби вона мала здатність надалі вести війну. Ну, можливо, вони там пришлють декілька генераторів, якусь станцію. Та очевидно, що Китай, на превеликий жаль, на сьогодні є лідером в виробництві та різного роду енергетичного обладнання, генераторів, батарей. Це велика біда, і ця біда особливо, особливо позначиться на світі у разі Третьої світової війни. Ну, але поки вони там пропонують якусь поміч, не думаю, що це буде щось суттєве. Ну, передадуть якісь генератори, добре. Я навряд Україна має відмовлятися від того, що нам необхідно. Але якщо говорити про політичне значення цього всього, звісно, китайський цинізм вкотре перевершує себе, ну, нічого, нічого нового.
А перша заява його щодо справедливого миру, чи вірите ви, що Китай дійсно буде відігравати в цьому роль? Ну, можливо, з'явилися якісь нові обставини, які зараз будуть втягувати Китай і Сі в ці перемовини, чи навпаки Китаю поки що все вигідно?
Ну, Китай так в перемовинах, він стоїть за спиною росіян, власне, надає оперативне керівництво російським боком переговорів. Китай нікуди не планує йти з російської юрисдикції, як цього хоче Дональд Трамп, тому він там і так там постійно знаходиться, продовжуючи війну, підживлюючи війну, надаючи Росії дедалі ширшу підтримку. Це постійно фіксується профільними організаціями і в санкційному сфері, тобто те, що як вони порушують санкції, їхня економічна поміч, політична поміч, військова поміч, все це Росії надається. Тому ми вкотре чуємо ці цинічні заяви про підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Такі самі слова Ван І озвучував на Мюнхенській безпековій конференції в лютому 2022 року, і за декілька днів ми побачили ціну китайських слів. Тому я б тут ні на що не сподівався нове, все саме так, як воно відбувається, як і було.
І єдиний стейкхолдер в цій історії, який дійсно має значення, це, звісно, Сполучені Штати, які фактично визначають переговорну динаміку.
Тобто поки що у Китаю немає зацікавленості в тому, щоб Росія зупинила цю війну і таким чином, щоб Сі натиснув на Путіна.
Ну, він наказав Путіну, так, поки цього нема, тому що якби Китай цього хотів, це просто відбулося впродовж, ну, я думаю, години. Більше навряд треба Сі Цзіньпіну, щоб надати вказівку Путіну.
Та проте все-таки в НАТО, мабуть, розуміють цей цинізм від Китаю, тому що днями буквально генсек НАТО Марк Рютте сказав, що НАТО бачить довгострокову загрозу і з боку Росії, і з боку Китаю. Що за цими словами стоїть, тому що і про які загрози може йтися, тому що Марк Рютте згадував про Арктику і чому вона так різко тоді стала на порядку денному НАТО, чому Марк Рютте звертає увагу саме в Арктиці на китайців і на росіян.
Угу. Те, що арктична динаміка визначається та теж Білим домом, це не нове, і те, що Америка найбільше вкладається в арктичну безпеку, також не нове. Станом на 2026 рік російська Арктика фактично підпорядкована Китаю. Кількість компаній, які реєструються в російському арктичному регіоні з китайським елементом, перевищила всі можливі показники. Це системна теж історія. І росіяни елементарно не мають коштів для того, щоб підтримувати свій розвиток в цьому регіоні. Натомість китайці ці гроші мають, інвестують в російські арктичні порти, будують там так званий арктичний шовковий шлях, який має скоротити час постачання до 4-5 днів до Європи, до Америки. Відомо, що Арктика тане, в 27-му році вона має досить сильно розтанути, тому що це такий процес, який вже він незворотній, та таяння цих вод. Тобто це історія про нашу безпеку наступними десятиріччями, і на превеликий жаль, найбільше уваги цьому регіону приділяли саме Сполучені Штати. І саме вони мають найбільш підготовлені сили для того, щоб вести якісь операції в Арктиці, попри те, що і США сильно, сильно поступається і Китаю, і Росії в кількості криголамів, вже не кажучи про атомні криголами. Це велика проблема. Європа ж довгий час не говорила про арктичну безпеку, вважала, що Третя світова війна якось омине Європу. І ми маємо те, що ми маємо. Власне, і гренландська історія пробудила інтерес до цього питання. І європейці відчули, що Дональд Трамп, його риторика загрожує їм більше навіть там, чим, наприклад, російська війна в Україні або реальні дії китайців в російській Арктиці, які несуть шалену загрозу для європейського континенту, ну і особливо для скандинавського і балтійського регіонів. Тому добре, що ці слова звучать з боку Марка Рютте. Очевидно, що він також ключовий переговорник з боку Європи зі Сполученими Штатами, у нього хороші стосунки з Дональдом Трампом.
Тому ми це чуємо. Але якщо говорити ширше, це мова далеко не тільки про Арктику, це мова про реальний ризик китайської війни у Європі, тому що так само швидко, як північні корейці з'явилися на кордонах України, так само і китайці легко з'являться вже на території європейського континенту тими самими артеріями, і арктичними, і сибірськими, і іншими, які вони вибудовують на Росії. Це дуже швидкий процес. І це вже не кажучи про хакерські атаки, кібератаки та дипломатичні провокації, вепонізацію економіки і всі ті жахливі речі, які на сьогодні робить Китайська Народна Республіка.
Яка тоді перспектива такої можливої війни, так, і з якого боку вони тоді можуть наступати на Європу? Тому що зараз усе частіше від європейців лунають думки про те, що потрібно готуватися до можливої війни, ну не тільки з Росією, очевидно, що вони, мабуть, мають на увазі і Китай. Чи ця територія буде Білорусь, з якої вони будуть атакувати?
Ну, тут просто російська географія, та якщо говорити про артерії Транссибірської магістралі, куди вони ведуть, сильно зараз розгалужується південний напрямок, це, власне, в бік Кавказу. Ми знаємо, що Китай має вкрай серйозне домінування в Татарстані, в Алабузі, збірка дронів та шахедів відбувається, зокрема, там, за китайською помочі, там, де не китайською, там північно-корейською. Тому можна сказати, що там той самий Татарстан – це зараз така осередок китайської наступальної спроможності на території Росії. Але моделювати ситуації можна дуже різні. Звісно, що це наступ через Білорусь. Звісно, це наступ через Україну, тому що ми розуміємо, що рано чи пізно війна поновиться. Просто ми не знаємо, коли, в якому масштабі, і питання, власне, яка ситуація буде з нинішнім станом речей, з нинішньою паузою. Балтійські держави та Скандинавія. Варіантів дуже багато, як китайці можуть переміщуватися. Європа може не боятися війни з Росією, тому що якщо уявляти війну Європи, НАТО проти Росії, очевидно, що перевага буде в усьому на боці НАТО. То Росія може тільки з Україною воювати, так як вона воює. Якби вона могла воювати з НАТО, вона б почала б цю війну. Але вона її не починає, бо вона знає, що вона її програє. Але геть інша історія – це коли Китай включається у війну на боці Росії, і, на превеликий жаль, Китай має таку кількість людей та людського ресурсу, саме з погляду Сі Цзіньпіна, що жодна європейська країна не зможе утворити паритет, тому що китайців дуже багато, і відправити Сі Цзіньпіну просто розваги заради 2, 3, 4, 5, 6, 7 мільйонів людей на європейський фронт – це не проблема. В китайській історії ці масові страти свого населення відбувалися систематично, це така їхня національна ментальність.
От тому Європі, звісно, треба дуже сильно готуватися і вкладатися в оборонні відносини з цивілізаційними противниками Китаю. Це Японія, це Індія, ну і меншою мірою там же Південна Корея з Тайваном, які просто є демократіями на боці демократії.
Якщо ще повернутися до питання Сполучених Штатів, от днями зацікавила така заява Бессента, міністра фінансів США, що нібито зараз між Китаєм і Штатами доволі комфортні відносини. Хоча нещодавно була теж інформація, що Трамп заявив, що ближче до кінця року прийме у Білому домі китайського лідера, а сам Трамп може відвідати Китай на початку квітня. Про це повідомили Політіко і назвали можливу тему переговорів із Сі, що мають говорити про Тайвань. Але тут ключове, чи лише про Тайвань будуть говорити, чи є тут теж місце і українському питанню, і чому саме такі терміни визначені, чому Трамп перший має полетіти, Сі вже під кінець року, чи то пов'язано з виборами у Штатах якось?
Ну, все взаємопов'язано, треба приділяти увагу саме таймінгу цієї історії. Сі Цзіньпін востаннє був в Сполучених Штатах у Сан-Франциско. Тепер черга президента США прибути до КНР. Трампу байдуже де говорити з Сі Цзіньпіном, він це може зробити в будь-якій країні світу, тому це для нього не така велика проблема. Але тут питання в тому, що коли він прибуває до Пекіна, звісно, що йому електорально вкрай невигідно, аби російська війна в цей час продовжувалась, тому що для всіх зрозуміло, принаймні в Сполучених Штатах, що російська війна в Україні – це китайська війна. І саме КНР є джерелом всіх дій, КНР веде це політично, тому це китайська війна. І в умовах, коли вона продовжується, а Дональд Трамп туди їде, звісно, що він виглядатиме погано на тлі електорального циклу, який починається у Сполучених Штатах. Тому я б говорив би, що якщо є операційне якесь вікно можливостей для зупинки та війни, там якоїсь паузи, то це саме період до відрядження Дональда Трампа до Пекіна. У разі, якщо війна продовжуватиметься в тому ж стані, в якому вона є зараз, важко прогнозувати, які будуть дії Дональда Трампа в КНР, але очевидно, що тоді і російська війна в Україні буде на порядку денному. Щодо Тайваню, Тайвань не є предметом торгу. Дональд Трамп і, в принципі, інші демократії не планують говорити про безпековий статус Тайваню або послаблювати з ним відносини. Це питання, яке точно вирішене на наступні 3 роки щонайменше, особливо з огляду на легендарну, скажімо вже так, та перемогу Санае Такаїчі на японських парламентських виборах. Вона має найсильніший мандат серед ліберальних демократій, політичний мандат. 75% парламенту контролюватиметься ЛДП та Ішін но Кай. І що це означає? Що Тайвань – це питання, ну, просто воно не обговорюється. Якщо Америка відступиться від підтримки Тайваню, вона відступиться від своїх обов'язків в договорах з Японією, а ці договори є життєво необхідними Сполученими Штатами. Ну, тому тут є вже домовленість. Це вже, до речі, проявилося чітко під час саміту АПЕК у Кьонджу, коли, власне, там був і Сі Цзіньпін, і Дональд Трамп, і та сама Санае Такаїчі. Я думаю, що і на переговорах в Пекіні так само Америка не відступатиме від своїх позицій щодо Тайваню.
Але щодо самого Тайваню, ну, була теж інформація, що в грудні ж Штати затвердили найбільший в історії пакет військової допомоги для Тайваню на суму 11 мільярдів доларів. А саме рішення вважається наймасштабнішим за всю історію американо-тайванських відносин. Тут цікаво, чи це був такий сигнал від Трампа до Сі, і чи це не буде означати, що Штати будуть направляти свої зусилля лише на Тихоокеанський регіон, а Європу, по суті, ну, будуть залишати наодинці з Росією, і якраз таки всі їхні заклики, це що, щоб Європа сама більше вкладала в свою оборонку, то чи таким чином будуть американці відтягувати свої сили?
Ну і так, і ні. Власне, щодо Тайваню, ну, беззаперечно, що це сигнал Сі Цзіньпіну, що Тайвань це не є предметом, це не об'єкт, і ніхто не планує домовлятися щодо нього та на користь КНР і Сі Цзіньпіна. Звісно, Сі Цзіньпін нині активізує п'яту колону всередині Тайваню, Гоміндан, який вже поновив відносини з Комуністичною партією Китаю і нині блокує оцей оборонний бюджет Тайваню на 26 рік, в тому числі щодо цієї угоди. Хоче скоротити її з 12 мільярдів до 4 мільярдів, тому що, мовляв, їм не треба готуватися до війни. Ну, це місцеве ОПЗЖ, інша тема, дуже прикро, що це відбувається. Будемо дивитися, як президент Лай це вирішуватиме. А щодо Америки в Європі, Індопацифіки, насправді Америка дивиться, і Білий дім дивляться на світову безпеку не з призми, що щось має бути більше в Індопацифіці, менше в Євроатлантиці. Вони дивляться на кожен регіон, на кожен континент з урахуванням того, де треба обрізати китайську експансивну спроможність, вигнати їх там з Африки, вигнати їх з Латинської Америки і, беззаперечно, вигнати їх з Європи. Тому все на це підсоточно, і з огляду на те, що російська війна має китайську природу, також це означає, що США далеко нікуди не дінуться з європейського театру. Але якщо говорити про політичне залякування і про риторику, очевидно, що вона буде на користь Індопацифіки, тому що однією з найголовніших цілей, яку переслідує Дональд Трамп, є примус Європи до ширших оборонних видатків. І це абсолютно справедливо. Якщо ми подивимося на те, як відчувають себе європейські суспільства, то сьогодні ми побачимо, що вони найменш підготовлені до війни, вони не хочуть про неї говорити, вони не хочуть про неї чути, вони займаються іншими електоральними питаннями. І Європа – це дуже болісне, дуже слабке місце всього демократичного світу. Жодна європейська країна не може конкурувати на сьогодні ні з Тайваном, ні з Тайваном може так, але ні з Японією, ні з Південною Кореєю по рівні підготовці до війни, і це дуже велика їхня проблема. Звісно, за 25 рік відбулися позитивні речі, і згода підвищити видатки на оборону на 5, до 5% від ВВП впродовж десятиріччя, що довго.
І якісь політичні зміни позитивні відбулися, але говорити, що Європа вже відчуває екзистенційну загрозу, ні, не можна. Ну і на превеликий жаль, повторюся, європейські суспільства більше бояться риторики Дональда Трампа про Гренландію, в якій був, певно, 0,1% всіх європейців, ніж жахливої продовженої російської війни в Україні. І це, як на мене, дуже ілюструє той стан речей, який є в Європі. Тому чи варто очікувати якихось політичних заяв з боку Білого дому для примусу Європи, для пробудження її волі до боротьби, скажімо так, та, беззаперечно.
Так, ну вже час, мабуть, був би Європі пробудитися. І сьогодні якраз таки під час Мюнхенської конференції Зеленський продемонстрував вже перше спільне виробництво разом з німцями. Так, то сподіваємось, дійсно таких виробництв буде ставати все більше, хоча б таким чином зможуть допомагати нам. У вас хочу ще також запитати і стосовно візита Кіра Стармера до Китаю. Для багатьох це, можливо, стало неочікуваним, так, що раптом Велика Британія вирішила тісніше співпрацювати з Китаєм. Як ви це пояснюєте? З чим це взагалі пов'язано? Чому так раптом змінилися орієнтири? Чи не раптом?
Ну, я б не говорив би, що воно там реально змінилося, але те, що світ має проблему з лівими, це очевидно. Ліві уряди роблять погані речі, і це стосується не тільки, власне, Стармера, це стосується і Санчеса в Іспанії, це стосується тієї самої Данії. Усюди, де є ліві і від них лівіші, скажімо так, вони намагаються робити якісь кроки на шкоду Дональду Трампу, Сполученим Штатам, тарифним угодам, ну, заради, звісно, порятунку своїх електоральних показників. І якщо ж ми будемо дивитися на те, що відбувається в Британії, то побачимо, що лейбористи в поганому стані. Ну, як поганому? Вони приблизно на рівних, та там близько 17% підтримки з консервативною партією, і там трошечки менше не дотягують ліберали з зеленими. Але це вирівнювання показників є негативним, звісно, для владної партії. І особливо з огляду на те, скільки місць вони отримали на попередніх виборах. А хто має найвищі рейтинги? Reform UK та абсолютно така маргінальна партія наразі, партія, яка популістична, і звісно, це їх має бентежити. Ну, і Стармеру важко в умовах та транзакційних, які вибудовує Дональд Трамп. От він там намагається укладати якісь домовленості з Сі Цзіньпіном, та й, власне, загалом Китай дуже глибоко проник у Британію, у Канаду особливо, що так, там теж жахливі речі відбуваються з впливом на їхні уряди, шпигунство, підкупи, вбивства навіть, та багато різних речей якихось відбувається негативних. Ну і періодично там чи то в лейбористській партії, чи то в консервативній партії Сполученого Королівства виникають ці ідеї, давайте ми по-новому комунікацію з Сі Цзіньпіном. Ну, зараз там великий теж, мені здається, символічний негативний крок, те, що вони віддають старий монетний двір в центрі Лондона під китайське посольство. Це буде найбільше посольство КНР у Європі, палац Сі Цзіньпіна, у серці європейської демократії. Це ганьба. Там не злічити, скільки правозахисників і свідомих депутатів виступають проти такого рішення Стармера, але Стармер привіз це як подарунок Сі Цзіньпіну. Ну, погано це все для нього закінчиться. Я думаю, що нинішнє сотрясіння британської політики, що там пов'язане з файлами Епштейна, все це матиме, дасться в знаки, і зараз Стармер каже, що він не піде з посади, але я прогнозував би негативний сценарій для нього, і що ми можемо рано чи пізно побачити дострокові вибори у Британії. Тобто, що більше проблем електоральних у урядів, то тісніші їхні зв'язки з Китаєм. У тих, у кого все добре на національному рівні, ті з Китаєм не працюють. І тут прекрасні приклади, такі як Японія, та з цією величезною перемогою, безпрецедентною для історії ліберальної демократії. Це та сама Італія, яка також чудово вибудовує стосунки зі Сполученими Штатами, є серцем програми IMEC з розбудови золотого шляху з Індії до Європи. Це альтернативний антишовковий шлях, скажімо так, шлях, який буде серцевиною нашої економічної безпеки у Європі. Надзвичайно хороші речі, кажу, ті, що ті робляться за підтримки Сполучених Штатів. Ну, такі показники є. Подивимося, як Мерц себе поводитиме. Він також має скоро летіти до КНР. Думаю, там буде більш збалансована позиція, але те, що є проблема серед національних урядів, є. Єврокомісія – інше діло, там позиція вкрай антикитайська, і це послідовно.
Та, ну, виглядає дуже небезпечно така тенденція. Хочу повернутися ще до питання Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, коли говорили про Бессента, казала, що нібито зараз комфортні відносини зі Штатами, але і ви казали, що китайці дуже цинічні, але, можливо, американці переплюнули їх в цьому, тому що те, що вони зробили після Венесуели з Китаєм, ну, виглядає точно як невелика така підстава, можливо, велика, тому що тепер Росія і Китай, зрозуміло, залишаються без венесуельської нафти, або ж Китай буде взагалі купувати тепер лише у Америки цю венесуельську нафту за ціною, яку вирішить поставити Дональд Трамп. Тому що американський міністр енергетики заявив, що Китай вже придбав частину венесуельської сирої нафти, яку раніше вилучив уряд США. Але в мене тоді питання, а чому б Китай тоді не почав збільшувати закупівлі російської нафти? Навіщо йому тоді купувати венесуельську у Штатів?
Угу. Ну, він так закупляє рекордні обсяги російської нафти, газу і всіх інших ресурсів. Так само, як він купляє цю нафту і газ у центральноазійських автократій і в інших державах, просто щоб Венесуела була сировинною базою Китаю. Було дуже зручно для цієї всієї китайської машини та індустріальної возити цю нафту і контролювати її ринкову вартість взагалі по світу. Нині ж ми бачимо, що ситуація змінюється, і мета ж Дональда Трампа – це зробити так, щоб Китай не мав доступу до нафти і газу загалом по планеті. Тобто контролювати, щоб Америка контролювала і нафтовий ринок на планеті, і газовий ринок на планеті, ну, особливо СПГ.
Це відповідь на рідкісноземельні метали в тому числі, тому що досі Сі Цзіньпін розповідав, як він накладатиме експортний контроль, там не постачатиме і так далі. А тепер в нього зникла ресурсна автократія, дуже зручна. І я думаю, що що більше Сі Цзіньпін погрожуватиме Америці, то менше автократій в нього поруч залишатиметься. Ну, звісно, на превеликий жаль, з Іраном не складається так, як всім хотілося. Я загалом сам дуже скептичний до іранських протестів. Вони вже довели, що вони мало спроможні, але хто зна, може за підтримки та американських сил щось вдасться зробити там. Втрата Ірану, звісно, буде великим святом для демократій. Ну, втрата в автократичному світі, якась там катаклізми, які не дозволять використовувати їхню нафту, їхні ресурси, логістичні маршрути. Я б, хотів би, щоб це відбулося. Так само, як би я хотів би, щоб щось відбулося в Центральній Азії, яка залишається наче неприступною частиною та світу для демократії, де все контролює Китай і меншою мірою Росія. Але, звісно, перекриття центральноазійських якихось спроможностей, ну, я б сказав би, що це найкраща превенція Третьої світової війни. Не займатися тим, щоб Росію відтягувати від Китаю, а займатися якраз ліквідацією загрози в третіх юрисдикціях, які досі вважалися під китайськими.
Але ще одне питання хочу з вами обговорити стосовно російської нафти, яка застрягла в морі через санкції, і більшість танкерів, які перетворилися на такі плавучі сховища, курсують біля портів поблизу російського, індійського і китайського узбережжя. Чи можна це розцінювати, що на китайців теж починають працювати санкції від Штатів, чи вони ледь не єдині, які продовжують купувати у Росії і 60% нафти, так, чи вони зменшують все-таки закупівлі, чи ні? Чи Дональда Трампа ось ці санкції, ну, на Китай поки що не працюють ніяк?
Ні, ніяк не працюють, маємо це розуміти. Китай як купляв, так і купляв там російську нафту, газ і все інше. Це тільки збільшується. І після оцих от інформацій, та там восени, що Китай щось зменшив, тепер розкриття ні, не зменшив, все збільшив, просто іншими шляхами. Ми маємо прийняти це як факт, Китай нічого не змінить в цій історії. На Китай загалом в цьому аспекті мало працюватимуть санкції, аж допоки Америка не накладе прямі санкції на китайських ключових енергетичних гігантів, хоча я б не очікував це найближчим часом. Інше діло тарифи, тобто якісь додаткові 50% тарифів за російську війну для початку, це вже дуже інтенсифікувало наші переговори нинішні. Та 500% тарифів на китайські товари впродовж 2-3 місяців, я думаю, що призвели б до дуже непоганої мирної угоди. Словом, все так чи інакше пов'язано з Китаєм. І Китай дуже боїться закриття ринків для своїх товарів. Але для того, щоб це працювало ефективно, одних потуг Сполучених Штатів замало. Це має бути консолідована позиція з усіма європейськими юрисдикціями. Але якщо в нас є така хитка позиція та щодо Китаю з боку або там Британії, або особливо Франції, то звісно, що це просто вони добивають ногами в тому числі та якісь інтереси України і роблять усе, щоб війна надалі продовжувалася.
На жаль, ну така песимістична нота, але все-таки з іншого боку ми тримаємось завдяки нашим Збройним силам України. Дякуємо, звісно, нашим партнерам, які нам допомагають хоча б грошима, так, і зброєю, але все-таки будемо розраховувати на себе, тому всі, хто сьогодні дивиться, можете, будь ласка, нагадую, задонатити на наші Збройні Сили України. Дуже дякую вам за вашу аналітику, що знайшли час. Нагадаю, говорили з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберальна демократична ліга України». Дякую.
Дякую.